So unreal. Watch you go.
Вітаю, шановні! Сьогодні я вас познайомлю з моєю Audi S п'ять. Цей автомобіль я купував ще три роки тому. Вже так час минає швидко, що три роки. Ну, восени буде три роки. Придбав я її на зміну пижику триста сьомого універсал один і шість дизель. Дивний такий перехід, да? V вісім чотири два і пижик триста сім дизель. Ну, але так от вийшло, так буває. Я довгий тривалий час володів Ланосом, їздив на Ланосі, мабуть, років шість або сім, потім пересів на пижика. Але я завжди мріяв мати, ну ми всі мріємо мати якісь надзвичайні автомобілі брендовані. Audi, B M W, Mercedes, Lexus, Infiniti. А, так і я мріяв, але я мріяв не про Audi. Audi мені подобались завжди. Це чудова машина, кватро, легенда, все є. Але я довгий час перед купівлею Audi мріяв про Infiniti джі тридцять сім ес, саме S. Так буває, що ти мрієш і збираєшся купити один автомобіль, а по факту придбання в тебе вже інший. Так і в мене вийшло. Чому я обрав саме Audi? Коли підійшов час міняти автомобіль, то я почав передивлятись ринок в сенсі придбання Infiniti джі тридцять сім ес. І мені до огляду попалась Audi, Audi A п'ять. Це той ж самий однокласник, як і Infiniti, але мені здалося, що ця автівка набагато крутіша. Вона крутіша в плані ергономіки салону, вона просто мені зайшла по дизайну. Я починаю дивитися на моделі двохлітрові. М-м, ну, сказати, що вони привабливі, ну, таке собі. В порівнянні з S-кою це дуже-дуже відрізняється. Починає передивлятися ринок, ринок насичений, є машинки різні, але ну, їхнє упакування цих автомобілів, воно дуже сумне. Дуже сумне, тому що багато функцій недоступно на звичайних а п'ять, і мультимедіа там набагато простіша. Якщо подивитися на салон, на сідушки, ну, це різниця дуже велика, якщо ми будемо порівнювати з S-кою. Я просто така людина, котра полюбляє максимальні комплектації. Коли ти купуєш автомобіль, і ти розумієш, що в тебе упаковка повна. Так, є S-Line, комплектація S-Line, вона відрізняється від звичайної, але їх мало цих комплектацій. І я знаходив декілька таких варіантів, дивився на них, вони були в іншому місті, я замовляв огляд.
Але при огляді було визначено, що стан непридатний до купівлі. Потім в мене було таке бажання купити рестову, рестову А п'ять. А, опять же, якщо ми подивимось по цінам, то рестова А п'ять, вона майже е, підходить до ціни ес п'ять до реста. По цінам зазвичай S на ринку дорожча на двадцять відсотків від звичайної А п'ять. Хоча, коли вони були нові в їхній час з салона, їх купували, вони коштували за сто тисяч доларів, сто десять, сто п'ятнадцять, в залежності від комплектації. І різниця між звичайною і S-кою була в п'ятдесят відсотків. Розумієте, да, який перевіз? Зараз вони майже підійшли один к одному. Чому так? Тому що ця автівка не ліквідна. Ну, її купувати просто для жоповоза — це зовсім не та історія. І їх бояться брати. Бояться брати за того, що тут проблемний мотор. Тут встановлений цікавий, доволі цікавий, але суперечний мотор ві вісім чотири два. Такий же моторчик можна зустріти на Audi к'ю сім, а вісім, також споріднених Touareg. Але, що цікаво, що чотири два ві вісім встановлювалося тільки в кузові купе і на першу модифікацію а п'ять. Все, більше його не було. На кабріолетах, на спортбеках, там, на есках, там встановлювались три літра компресор. Можливо, да, цей двигун не дуже надійний, не дуже ресурсний. Так, він проблемний, так, він капризний, так, до нього треба багато уваги. І за рахунок цього він дуже багато кого лякає. Лякає, що ти купуєш собі проблему. Можливо, якщо за авто не доглядають, не доглядають за двигуном, то це буде велика-велика проблема. Бо ремонт коштує, блядь, сумасшедших коштів. Капітальний ремонт цього двигуна виходить десь п'ять тисяч доларів. Ну, ви розумієте, коли ви, ти купуєш автомобіль за, там, скажімо, дванадцять-п'ятнадцять тисяч, і ти вляпаєшся в ремонт на п'ять тисяч доларів. Не дуже цікава, да, історія? Тому, по-перше, це потрібен уважний догляд і обслуговування цих моторів. І так, ві вісім, чотири два, еф сі ай. Ну так, так, моторчик, котрий лякає, лякає тим, що тут без його зняття майже, ну, можна щось зробити, замінити, але якісь такі моменти, як рульова рейка, стартер, генератор, це потрібно знімати мотор.
По-перше, коли я її купив і приїхав на сервіс на ТОшечку, ну, стало зрозуміло, що треба моторчика знімати. Знімати, тому що я хотів викинути каталізатори і зробити повністю ревізію всіх узлів і агрегатів по моторній частині. І тому в поп-, в перший місяць я залишився без автомобіля. Він був на сервісі, і ми все от робили по порядочку, що потрібно було зробити. І так, по його проблемам цього двигуна. Тут блок має тонку стінку. А це означає що? Що він не дуже ремонтопригодний. Так, його гільзують, його ремонтують, але скільки він проїде на цьому всьому, ніхто не дасть точної гарантії. У когось він може проїхати десять тисяч кілометрів, хтось може і там двадцять накатати, а хтось і двісті не викатує. Не викатує, тому що прогорає стінка циліндрів і ми отримуємо емульсію мастилі. Також цей моторчик страдає на проблему підтікання прокладок клапаних кришок, бо вони пластикові і їх, звісно, деформує. І ми отримуємо що? Ми отримуємо, що мастило попадає на випускний колектор, воно підгорає, і ці неприємні аромати попадають до салону. Тут таке все було. На початку тут таке все було, я вже купив, я вже розумів, що треба міняти ці прокладки. Далі що? Далі ми маємо це задири. Задири на цих моторах майже є у всіх. Якщо машинка буде десь перегріватися в пробках влітку, то ми розуміємо, що це може викликати на задири, на зачоси в циліндрах. Звісно, що мастило потрібно міняти, ну, краще п'ять-шість тисяч кілометрів, крайній срок це сім тисяч. Якщо не загорається check engine, то ми розуміємо, по моторній частині це може бути пропуски запалення. А пропуски запалення, по-перше, це задири, по-друге, це можуть е, виходити з ладу форсунки, катушки. Насоси Т Н В Д тут два штуки. І, скажімо так, з паливом тут гратися не потрібно. Е, краще заливати дев'яносто восьмий сотий або якийсь дев'яносто п'ятий, ну це, знаєте, коли крайня історія, що ти не маєш можливості залити дев'яносто восьмий або сотий, ти заливаєш дев'яносто п'ятий, але розумієш, що навалювати на цьому паливі краще не треба. Звісно, що мати двигун ві вісім в кузові купе, це цікаво. Це цікаво, бо звук. Звук ві вісім, він не порівнюється з ві шість. Я не кажу, що це прям бездоганна комплектація, що це мотор прям вау, пушка. Ні, ні, ні. Якщо він був би такий вдалий, я думаю, що і на рестайлінгу би встановлювалось чотири і два ві вісім, але змінили на ві шість.
Звісно, що мені хотілося придбати рестову а п'ять. Але я хотів і ес п'ять. ес п'ять дорожча була від цієї на десь сім тисяч доларів. У мене бюджет складав десь п'ятнадцять тисяч. дванадцять-п'ятнадцять тисяч на цей бюджет я розраховував, коли е, обирав автомобіль. Ески саме в цьому кузові, їх не так багато, десь та навіть зараз до п'яти штук можна побачити на ринку. Стан їхній буде незрозумілий. Також для мене було важливо це колір. Колір повинен бути в ідеалі чорний, ну, можливо, білий, може сірий. Е, я хотів чорну тачку, у мене не було до цього чорної, я хотів чорну еску, ось так. І в продажі в такої комплектації, яка мені сподобалась, це червоний салон, це на Тіптроніку, було дві пропозиції в чорному і в білому кольорі. В білому кольорі продавалась від автосалону, в чорному продавалась від власника у Львові, саме ця. По цьому автомобілю це у нас дві тисячі одинадцятий рік, останній рік перед рестом. Вона була ввезена за рік до мого купівлі, тобто в двадцятому році її ввезли з Канади. З незначними пошкодженнями по передку, тут мінявся капот і мінявся бампер. Бампер попередній власник встановив від ер ес. В остальному цей автомобіль був повністю в стоковому стані. Стокова ес п'ять. Що ви зараз бачите, це вже мої доопрацювання. Я дивлюсь на цю автівку, вона коштувала сімнадцять тисяч доларів. Я розумію, що у мене бюджет до п'ятнадцяти. Телефоную продавцю і кажу: слухай, є п'ятнадцять тисяч доларів, якщо цікаво, можемо спілкуватись. Він думає, думає, ну звісно, що ці автомобілі, вони довго продаються, вони не ліквідні, вони повинні знайти свого покупця. І тому він каже, ну добре, можемо спілкуватися, але більше знижки я робити не буду. Добре, окей. Продавець каже, що через декілька днів він буде їхати в Київ на пару днів. Я розумію, мені буде краще їхати з Харкова, я на той час перебував в Харкові, їхати з Харкова до Києва, ніж до Львова і гнати її зі Львова. І я починаю займатися пошуком подборщиків саме в Києві, в Броварах. Хлопці їдуть, дивляться на машину, ну, кажуть, що машинка, в принципі, нормальна. Швидесенько збираюсь і на наступний день вже рушаю до Броварів. Коли я приїхав, побачив її, вона мені так сподобалась, що я думаю, ну все, я її забираю точно. Трішки покатались, трішки я подивився на неї зовні, походив, все, все, добре, забираю, робимо довірочку, я пригаю в машинку і рушаю на Харків.
Ну, знаєте, що важливо? Що цей автомобіль, він е, створений не для їзди по місту. Це клас Gran Turismo, а клас Gran Turismo потребує їзди по трасі. І тому, коли я рушав з Києва до Харкова, я дійсно кайфанув. Я кайфанув від керування, від прискорення, ну все. Тобто в мене до цього не було досвіду їзди на таких потужних машинах. Я просто доїхав ці там чотириста п'ятдесят кілометрів настільки швидко на одному диханні, що коли я приїхав вже додому в Харків, я розумів, що я хочу ще їхати далі. Я хочу ще разочок з'їздити в Київ і повернутися назад. Тобто ви розумієте оці емоції, які ця машина мені подарувала в перший момент.
They're calling on me. Lay low, hit the sun. Everybody have a real good time. Real good time. Surround me. Yeah, we cool, yeah, we drunk. Lost my mind and baby, I feel high. I feel high. They're calling on me.
Стосовно трансмісії, по трансмісії тут був встановлений диференціал Torsen Type три з, в комплекті з Quattro системою, і що надало можливості перерозподіляти крутящі оберти між передніми та задніми осями. Конфіг тут такий, що наперед ми маємо сорок відсотків, назад шістдесят відсотків. Сказати, що це зручно, ну, взимку так, взимку я це відчуваю. На засніженої трасі, на ожеледиці це відчувається, як машинка вигрібає, як вона тебе вивозить, це дуже круто. Е, влітку, в суху таку погоду, ну, звісно, ти в занос її не кинеш, бо вона цього не любить і вона буде триматися за асфальт усіма своїми колесами. Коробочка. Коробка передач Tiptronic. Tiptronic шестиступенчатий. Коробка надійна, звичайна, це не з замахом на якийсь спорт, бо спорт це S-Tronic, але S-Tronic вони страдають на проблему з мехатронікою. Якщо будеш постійно ланчувати, в тебе просто полопаються гідроблоки і все. Тобто тут ми маємо звичайний Tiptronic. Він для звичайної їзди підходить нормально, якщо хочеш поганяти, це не дуже буде весело. Бо в спорті на високих обертах він трішечки затуплює і утримує машинку. Це секунда десь так, але це відчувається і це дуже, дуже бісить. Стосовно гальмівної системи, ну, чесно сказати, мені гальма тут не подобаються. Тут звичайний плаваючий супорт, попереду триста сорок п'ять міліметрів, позаду триста тридцять міліметрів. Ну, по трасі, коли ти їдеш, разочок витормажуєшся, все, більше в тебе тормозів не буде. Для тих, хто бажає поганяти і повитормажуватися або десь покатати на треці, то ці гальма зовсім не підходять. Треба встановлюватись чотирьохпоршневі або взагалі там карбонокераміку. Це дуже дорого і це вже ер ес. Це вже ер ески, там такі гальма. Для звичайної їзди там по городу десь кудись, ну, можливо так, можливо їх вистачить і е, Скажу так, що хотілося б, щоб було краще. Що мені сподобалось в цій автівці, коли я побачив багажник, я думаю, блін, та він великий, він дійсно великий, і подивіться сюди. Ви бачите, що так, він по такому розміру не дуже, але ось так, якщо подивитися, да, то в принципі він, він глибокий. Він глибокий, якщо відкинути задні сідушки, то майже в тебе буде, ну, можна і спати в ній. Да? Я коли взимку їздив на сноуборді кататись, то в мене сноуборд з сумкою прям влазив чітко отак от від багажника до переднього сидіння, і ну, це круто, це круто. Мені, в принципі, для цього автомобіля я вважаю, що тут багажник великий. Так, перейдемо до салончику. Маємо великі дверці, безрамочні вікна. Це дуже круто, але знаєте, ну, зазвичай я їжджу з закритими вікнами, і е, спочатку я думав, це так круто, коли от без вікна в тебе така ось двер. Опа. Ну це стильно, ну погодьтесь, що це стильно. Це стильно мати ось таку ось безрамочну дверку. Це дуже круто. Е, салон, подивіться, це еска, це карбон, це карбон, це червона шкіра, це салончик Recaro. Це дуже круто, це надзвичайно круто, надзвичайно приємні та комфортні сідушки, які за довготривалий час експлуатації на автомобілі, якщо ви їдете кудись вдалеч, то ви сто відсотків ви не втомитесь. Вісім режимів налаштування сидінь, і я вважаю, що цього достатньо для комфортного розміщення за кермом. Що мені подобається, що цікаво в Audi, що вони робили це автомобіль для егоїстів. Чому? Тому що ми бачимо геометрію цієї панелі, вона розвернута на водія. Тобто все зроблено для того, щоб ти отримав задоволення при керуванні. Audi три G мультимедіа дуже зручно, дуже класно, регулювання потужності звуку, регулювання налаштуваннями мультимедії, це класно. Руль тут не самий такий крутий, бо це дорест, і тут звичайний круглий руль з квадратною подушкою. Мені це не дуже подобається, але дооснащувати його з рестайлової, з рестайлової моделі, по коштам це виходить близько тисячі доларів, і щось поки до цього я не дійшов. Панорамний люк, хоча це не люк, а це панорамна криша вважається, вона відкривається тільки в одному положенні догори. Ось ми маємо раз, тільки так, і все. Ну, чесно сказати, більшого не потрібно. Хай воно буде так. В принципі, тут їздити комфортно. Все комфортно, все кайфово, зручно. Даже на сьогоднішній день, ну, можна вважати, що це не застарілий дизайн. Ну, не беручи до уваги це кермо.
Як ми знаємо, що тут двигун, він виходить за передню вісь, і в якихось віражах автомобіль має здатність зсуватися, передня вісь має здатність зсуватися. Так, це помітно, коли ти навалюєш, наступаєш в віражі саме, і автомобіль їде не по заданому куту, а він їде просто прямо. Ну, це можливо. В принципі, керується на кватрі, вона прикольна, класна, тримає дорогу. Е, взагалі, що можу сказати, що цей автомобіль брати на кожен день, це, мабуть, невірне рішення, бо здебільшого він підходить як автомобіль вихідного дня, або там другий, третій автомобіль. І так в мене він зараз і є, хоча я коли я купував його після Peugeot, то він був на кожен день. Але через півроку я вже його поставив на як другий автомобіль, і я розумію, що коли ти виїжджаєш на ньому раз в тиждень, там десь вихідний день, ти отримуєш всю цю насолоду, яку автомобіль тобі може подарувати. В наступному відосі я вам розповім про дооснащення цього автомобіля, про ті поломки, які тут були, а їх було, ну, не маленька, не маленька кількість. Тому, якщо цікаво, підписуємось і слідкуємо.